Добрий день!
Вітаємо вас!
У нашому садочку є дуже багато різних професій: вихователь, помічник вихователя, кухарі, медична сестра та слюсар, двірник, музичний керівник. Веселі заняття проходять в музичній залі, де керівник вчить вас співати, танцювати та грати. Тому запрошуємо разом з нами виконати пальчикову гру.
Гра "Пальчики і ручки". Коли буде звучати тиха музика, треба тихенько бити пальчиком у долоньку. Коли буде звучати голосна музика, ми голосно плескаємо долоньки. Приготувались? Починаємо. Музичний керівник грає на піаніно і навчає дітей співати. Ей, весна іде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки. А ще на музичних заняттях ми весело танцюємо та граємо.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавало. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи, скіп та скок, Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи, плих та скік. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На пальчики, на губки, на лікті і на ніс. А дітки всі раділи, плих та скік.
На заняттях музичний керівник знайомить вас з різними музичними інструментами, такими як барабан, сопілочка, бубон, брязкальця та дзвоники.
Дзвоники музичні, дзень-дзень-дзень, спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх до руки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень-дзень-дзень, дзень-дзень-дзень, дзвоники забрали, і малята у садочку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень-дзень-дзень, дзень-дзень-дзень, Сьогодні ми вас познайомили з цікавою професією музичний керівник дитячого садка. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!
Гарного вам настрою!